Війна на Донбасі перевернула з ніг на голову життя багатьох українців. Чоловіки покинули рідні домівки і подалися на фронт захищати рідну землю від ворога. Не відстають і жінки. Деякі теж взяли до рук зброю і разом з чоловіками воюють на лінії вогню. Майже тисяча жінок-військовослужбовців та працівників Збройних сил задіяні у проведенні антитерористичної операції в Україні. Усього службу в Збройних силах зараз проходять чотирнадцять з половиною тисяч жінок-військовослужбовців та понад тридцять з половиною тисяч працівників Збройних сил України.
Виїхала сюди восьмого марта. Оце ровно рік, виходить. Виїхали, коли був конфлікт в Криму. Десь ми були Арабатська стрілка, Салькова. Коли АТО почалося, сюди приїхали. Що пережили, та все пережили. І, і трагічні ноти, і радісті. Як сім'я.
Не меншу хоробрість показують і жінки-волонтерки. Вони теж не шкодують ані часу, ані сил. Збирають кошти, купують все необхідне і відвозять на фронт.
Мир во всем мире – это сейчас очень глобальная и насущная проблема. А, так как у нас в Донецкой области такая ситуация, что как бы мы находимся в зоне АТО, а, для нас это очень важно и очень ценно, чтобы у нас над головой было мирное небо над головой, чистое, чтобы не стреляли, чтобы было полностью в нашей Донецкой области опять и между всеми регионами Украины взаимопонимание, взаимовыручка, которая сейчас, на сегодняшний момент, она очень глобальна, очень насущна. Касательно того, что делает женщина, это да, первое, первоочередное, это просто стремление к взаимопониманию и к взаимовыручке. Я могу сказать конкретно о своем предприятии, на котором я работаю. Я работаю начальником отдела договоров и сбыта на Азовском судоремонтном заводе. Мы очень много оказываем спонсорской помощи нашим военным. Ремонтируем Б Т Р, ремонтируем машины. Могу сказать конкретно, что за период две тысячи пятнадцатого года мы оказали данной помощи на триста семьдесят три тысячи гривен. И это не просто слова, это в реалити то, что мы осуществили на нашем предприятии. Мы являемся заложниками данной ситуации. Я украинка, уроженка, да, именно Мариуполя. Муж у меня россиянин. Но тем не менее у нас нет никакого ни раздора, ничего. Мы просто понимаем, что мы явились именно заложниками. И нельзя сказать, что мы виноваты о том, что мы живем на данной территории. Просто это не наша вина.
Это не нами было принято. Мы также хотим с вами общаться, общаться с другими людьми, со всей Украиной. И мы хотим жить в единой, целой Украине.
Як українські амазонки допомагають своїм чоловікам у зоні бойового конфлікту. Про це говорили члени спілки жінок України, які відвідали Черкащину в рамках програми «Миротворення в Україні. Роль жінок».
Да, це на подарунки я взяла, мені дуже подобається різні. Е, А подарунки я дарую, у мене такі, я займаюся благодійністю, і в мене багато діток є, що з великих сімей, є сироти, і я кожен раз, де їду, я привозю їм подарунки. І от вирішила я взяти їм щось подарувати. Е, Ви знаєте, дуже багато може жінка зробити, вони і роблять дуже багато. Е, Просто більше треба говорити з людьми, більше працювати, більше доносити. Е, Те, що допомагає, то само собою, ну просто більше спілкуватись між собою, чесно кажучи, да.
У роботі семінару взяли участь жінки з Херсонщини, Донеччини, Одеської, Чернівецької та Житомирської областей. Захід відкрила Інна Губенко, голова спілки жінок Черкащини, директор Черкаського медичного коледжу, кандидат медичних наук.
Ми сьогодні, обмінюючись думками, поглядами, знаходимо те порозуміння між різними жінками різних регіонів України для того, щоб почути і їх радість, і їх біль, і їх турботу, і почути те, що просто вони опинились заручниками тієї ситуації, в яку вони попали, заручниками цієї незвичної, незрозумілої війни. Ці семінари дають можливість і поспілкуватися, і висловити свою думку, поділитися своїм горем, своєю радістю, своїм сімейним щастям чи сімейними негараздами, почути один одного.
Учасниць привітали голова Черкаської обласної ради Олександр Вельбивець, перший заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль та голова Ради Федерації профспілок Черкащини Петро Шевченко.
Влада є прихильником того, щоб громадськість, громадянське суспільство розвивалось і ставало нам партнером у розбудові різного роду як нормативних актів, так і взагалі розбудови нашої держави. Такі семінари дуже корисні, тому що ми, сидячи в кабінетах, можемо не до кінця розуміти нагальні проблеми, і в тому числі ми повинні мати погляд, ну, очевидно, ми більшість представляємо у владі чоловіки, ми повинні, щоб жінки сказали про проблеми і про їх шляхи вирішення зі свого досвіду, своїми очима і виходячи, ну, певною з тих емоцій, які переживає жінка. Це і материнство, це і турбування про рід, турбування про оселю. Тому такі заходи є надзвичайно корисні і дуже добре, що Інна Яківна, от такий, я так розумію, це вже є підсумковий семінар, зробила саме на Черкащині.
Наша держава сьогодні стоїть на шляху формування громадянського суспільства, і саме такі зібрання, така численна організація жінок Всіх прогресивних жінок України якраз є яскравим прикладом саме того громадянського суспільства, тих інституцій громадянського суспільства, до яких ми сьогодні прагнемо. І тематика, яка взята сьогодні за основу їхнього зібрання, їхніх семінарів, є настільки важливою для вирішення у нас в українському суспільстві, що недооцінити роль такого заходу просто було б неправильно.
Голова Черкаської обласної ради Олександр Вельбівець висловив впевненість, що жінки займатимуть таку ж активну позицію не лише щоб припинити конфлікт і війну на сході України, але візьмуть активну участь і в проведенні реформ, які нині започатковано. Під час роботи в Черкасах жіноцтво України обмінялось досвідом у царині миротворення. Учасниці намагались дізнатись про погляди співвітчизників з інших регіонів країни. Згідно статистичних даних, оприлюднених Організацією Об'єднаних Націй, у світі нараховується майже сто сорок мільйонів волонтерів, що допомагають на безоплатній основі всім людям, які цього потребують. Скільки волонтерів в Україні, порахувати складно. Іноді здається, що вся країна допомагає армії, переселенцям, хворим та пораненим. Познайомимо вас лише з деякими з цих дивовижних людей.
Я п'ятнадцять років прожила в Донецьку, ми займалися громадською діяльністю, підготовкою донецьких мешканців до Євро двадцять дванадцять, це приведення міста до європейського рівня. Саме мешканців проживання ми вчилися не плювати повз ці смітники, ми вчилися не красти троянди на клумбах, ми вчилися не малювати по стінах, якщо це тільки не витвір мистецтва чи не якийсь мурал. І ми це зробили, бо Донецьк дванадцятого року, я вважаю, ну, топовим містом в Європі, найкращим містом за рівнем проведення Євро двадцять дванадцять. Але події на Сході, те, що відбувалося, і моя громадська діяльність, загроза життю змусила мене приїхати в Чернівці. Для мене Донецьк закінчився, коли я вперше побачила людину з цигаркою на бульварі Пушкіна. Це місце з дві тисячі шостого року в Донецьку заборонено для куріння, вільне від табачного диму. І коли я побачила вперше людину в балаклаві саме з цигаркою, це для мене стало остаточним рішенням, що ці цінності, які розділяють ті люди, які захопили адміністративні будівлі в Донецьку і в інших містах Донбаса, ну, мені з ними ніяк не одним шляхом йти. І я вирішила, бо там вже були роздуми для того, щоб їхати в якесь інше місто України, але вибір ми зупинили на Чернівцях з моїм чоловіком саме тому, що Чернівці, по-перше, це багатомовне, багатокультурне місто, і там дуже толерантно і коректно ставляться до людей будь-якої нації, культури, мови, спілкування. Вони такі самі, як і Донецьк, як на мене, але трохи старші, більш мудріші, Більш досвідчені, як місто і мешканці цього міста. І мені дуже комфортно в Чернівцях. Я хочу сказати, що я з цього плану навиворіт, не, не типова з ног на голову, я не типова переселенка. Я підійшла до цього дуже прагматично. Я збирала, мені люди допомогли з усієї України по гривні, по дві, по три. І я назбирала гроші на те, щоб вивезти теплі речі, і навіть маленький холодильничок, який в нас був, і навіть маленький телевізор, який в нас був. Я приїхала в Чернівці не гола і не боса. Навіть квіткові рослини ми вивезли з собою. Ті, які заїхала, я поставила на підвіконня свою квітку, свій фікус, і, і це в мене став, це, це вже був мій дім. Тобто я приїжджала зовсім готова і морально, і фізично, і навіть на, ну, з, е, вийшло при, так провести своє життя, щоб і ще й речі перевізти. Я, мені дуже жаль тих людей, які виїжджали влітку на дві, на два тижні, як вони думали, в сандаліках, в шортах, в літніх, в сарафанах. В мене було все набагато серйозніше, я дуже серйозно підійшла до вирішення цього питання. І в листопаді ми переїхали в Чернівці, а в лютому чоловіка мобілізували в ВСУ, це зараз, зараз він знаходиться в зоні АТО. Він військовий, зараз знаходиться в Красногорівці, і якщо вам каже, скаже хтось, що переселенців не мобілізують, мобілізують. Якщо вам скажуть, що всі донбасці, ці донецькі не захищають Україну, не вірте, можете плюнути в очі і передати, що це від Гамбарян. Бо мій чоловік захищає свою землю.
Говорили також про уроки Другої світової війни, виконання інтернаціонального обов'язку в гарячих точках планети, як то Афганістан та інші. Сучасні діти та молодь зовсім мало знають про Велику Вітчизняну війну, а особливо про долю жінок в роки війни. Ніхто ніколи не рахував кількість жінок, які були мобілізовані та пішли на фронт, кількості поранених, контужених і тих, хто стали інвалідами. Жінки замінили чоловіків на фабриках, заводах, полях. Вони взяли на себе всі далеко не жіночі справи, воювали, рили окопи, працювали в лісозаготівлях, у шахтах, гасили пожежі, орали і сіяли, виходжували поранених, виступали з концертами на передовій і навіть в такі важкі часи народжували та виховували дітей. Живих свідків цих подій з кожним роком стає все менше, тому треба встигнути зібрати якомога більше свідчень.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм нині, браття, у своїй сторонці.
Э, Теперешняя война, мы не знаем, что это за война, потому что мы ее не понимаем, старшее поколение. Э, Дело в том, что э, мы находимся в зоне, где нас постоянно обстреливают. Э, Очень много сел, которые находятся в серой зоне, которые расстреляны полностью, ограблены и так далее. Вот, э, жалко людей, которые голодают, которые умирают, погибают.
Э, Ну, спасибо волонтерам, которые помогают. Это нелегкий труд. Они не только помогают, э, кормят людей, они и помогают им поверить в мир, который должен все-таки э, наступить. Дело в том, что у нас пострадал поселок Восточный, очень э, большой поселок. Э, тридцать один человек двадцать четвёртого января прошлого года. тридцать один человек погибло, сто семнадцать человек раненых, тридцать семь домов э, м, частных э, разрушено, двадцать две многоэтажки разрушено. Но в короткий срок, уже к годовщине в этом году, двадцать первого января, было восстановлено. Э, Спасибо металлургическим предприятиям Азовстали и Ильича, которые в короткий срок восстановили.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.